триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День двісті тридцятий. Унікальне лідерство. Чоловік був створений Богом з унікальною особливою місією бути лідером. Тому куди чоловік веде сім'ю, туди сім'я і йде. Куди і який напрямок він показує для сім'ї, так сім'я і розвивається. І абсолютно ніхто не здатен порушити це право чоловіка, показувати напрямок і давати цей напрямок, вектор руху сім'ї. Тому, відповідно до того, наскільки це відповідально, чоловік повинен усвідомлювати і пам'ятати, перше, він має визначати свою гідність відповідно до Богом закладених цілей на його життя. Друге, він має отримати Боже бачення на своє життя. І третє, ніколи не забувати сутності, заради якої і з якої він прийшов в це життя. Саме ці три моменти, вони будуть давати чоловікові постійно правильний вектор руху. І чоловіки не будуть опускати руки від того, що щось не виходить, адже не виходить у багатьох, і немає людини, в якої зразу все вийшло. Але якщо я розумію, хто я, якщо я вивчаю, хто я, якщо я тренуюсь в тому, хто я є, зрозуміло, що з кожним днем у мене це стає і виходить краще, краще і краще. Тому основний напрямок або основний фокус – Боже покликання на моє життя. Як тільки це покликання або цей фокус є, ви будете бачити, що з кожним днем ви стаєте сильніші і ви піднімаєтеся вище. Як тільки фокус збивається, тобто усвідомлення відходить і приходить оце саможалість така, ну чому я, ну скільки обов'язків і чому знову на мене? Моментально йде падіння, тобто і темп, і швидкість, і якість життя, вони пропадають. Якщо людина не відповідає за себе, якщо людина не відчуває цієї сили в собі, зрозуміло, що в неї будуть опускатися руки. І Бог не залишає нас наодинці з цим. Він не кидає чоловіка з позиції, ну, вилетиш, то вилетиш, там, навчишся літати, навчишся, не навчишся, ну, така твоя доля. Він завжди знаходиться поряд. Тобто він готовий допомагати, він готовий консультувати, він готовий підтримувати. Задавайте питання. І що означає бути справжнім чоловіком? Це означає бути людиною, яка усвідомлює свою роль в суспільстві і живе відповідно до цієї реальності, в якій вона є. Це знання починається з розуміння того, яким прихованим потенціалом ви володієте.
І в цьому моменті ні в якому разі, дорогі чоловіки, не орієнтуйтеся на соціальні ролі, нав'язані цим суспільством. Тому що це суспільство, стандарти цього суспільства з кожним роком вони нижче, нижче і нижче. І тому пропадає основне, що має транслюватися батьком – батьківство. Тому, чоловіки, у вас унікальна місія бути лідером, тому що саме з лідерства починається головне в вашому житті – це батьківство.